ICOOLA Business League. У нас другий тур вже триває. І триває у нас протистояння. Третє за ліком в програмі. І готові вони вже відтепер подарувати нам видовище, подарувати нам цей колектив. Богдан Лелека під дев'яностим номером. Також Назар кольору. Так, цей колектив пробував. Копа. У такому складі сьогодні Павло Костюк, номер другий. З цього протистояння, яким чином вона може бути розгорнена. Подивіться, який класний епізод. Зазначали ми, зокрема, у попередній трансляції. Нагадаємо, попередній матч відбувався між колективами Ківс і на Ті два та джі ті ел. п'ять нуль завершився він, Яремко пробиває. Забиває зараз, подивіться, в цій ситуації. Піхлик відзначається голом. Юний виконавець команди Галицька Здоба два. Данилів. Пробиває Люблінський.
Макс, да, Макс, забивай! Да, Макс, ну!
Костюк зараз, подивіться, як не забиває перед порожніми воротами. Певна річ, Костюк поки що немає його на майданчику. Починається у нас така от серйозна злива вже у Львові. І, зокрема, я думаю, за телевізійною картинкою ви маєте можливість це. Кілька поспіль хороших нагод мав, але не забив. Зараз пробиває вже Яремко. Савін. Тригубець. Пас назад. Люблінський. Удар від нього.
А, хорош, Арсенчик, з ударом!
Атака команди за м'яча Галицькою здобою два. Ця команда ось так от до захисту відійшла. За... Ну, ось це от щеплення із покриттям. Люблінський. Піхлик пробиває зараз перехоплення від досвідченого Тригубця. Люблінський. три в один виходити можна. Люблінський пробиває Люблінський. два нуль. Рахунок у цьому протистоянні Артем Люблінський робить. Новачок Галицької здоби. Бачимо, як активно вривається. У складі Галицької здоби два. Копа зараз що? Забиває все-таки цей колектив. З горем навпіл та все ж відзначилися. Бачимо, не лізе м'яч в окремих епізодах до...
Зараз помилка. Позиційна тут помилка і все-таки забиває Галицька здоба два. Ну тут однозначно помилився ось цим от підкатом сімнадцятий номер Копи. Артур Бучуляк забиває у цьому протистоянні. І таким чином робить рахунок три один. Пробиває виконавець гравця Галицької здоби два. Простріл. Бучуляк, яка ж. Шановні друзі, розпочався.
Да, здорово. Тьома, проверяй.
Люблінський пробиває, він мигальна. п'ять нуль. Вся ця справа завершилася. Забиває Люблінський головою. Відзначається Артем Люблінський. Дубль до свого активу у цьому протистоянні також записує. Люблінський нетипово, насправді, бачите. Яремко відкидує зараз на Трубця. Яремко може пробивати, може забивати навіть Яремко. У каркас воріт влучає, тим не менше, четвертий номер Галицької здоби два. Данилів. Е, так, ну і вчора відбулося у нас ще одне протистояння Робіна Ван Персі на одному зі світових мундіалів, коли ось так от він рибкою забив е, свій м'яч. Класно проходить зараз, подивіться, який фантастичний м'яч забиває сьомий номер Копи. Сергій Таргонський просто на кількох квадратних сантиметрах. Імпонує. Одразу ж так я вам розкрив карти ця команда мені і забиває зараз Домара. три чотири. Молоді хлопці, всі амбіційні, всі максималісти і бачимо, не збираються. Бучуляк зустрічає Трубця. Потрібно віддати передачу швидше. І що зараз Домарат? Виконавцем Копи. Перехоплення. Атака Галицької здоби два. Пробиває Ремко. п'ять три. Рахунок у цій дуелі робить Яремко. Костюк просувається вперед. Костюк зараз на корпусі діє. Костюк, Бучуляк забиває Копа. Ще один гол. Номер десять. На рахунку Арсена Олександра. Олександр у першому.
Подорожник зіграє із патрулем. ICOOLA проводитиме зустріч із Зуфамом. Забиває зараз Артем Люблінський. Хет-трик на його рахунку у поточному протистоянні. шість чотири робить результат. Також сьогодні відбудуться ще матчі. ICOOLA Уфам о двадцять першій тридцять попередньо має Бучуляк. На перехопленні все-таки не зіграв Бучуляк. І зараз як філігран. Бучуляк знову Костюк пробиває. Він який. Таргонський швидше віддати передачу потрібно Олександр. Пробиває він, Савін! Могутній пост. Лисик. Перехоплення, Савін. Пробиває, подивіться, який свою дуель проведуть. Пробиває Лисик. Команда до того, аби очки в першому сезоні втратити. Тим не менш забиває Савін і пояснює, що не все ще вирішено. шість п'ять. Рахунок. Дуель просто, ну, тут е, неймовірні такі емоції. одинадцять забитих м'ячів і підопічні е, Костюка. Так, але зараз атакує. Очікувань. Але зараз який епізод, і подивіться. Лисик. На Люблінську передачу. Як же провалюється зараз захист із м'ячем. Тригубець віддає передачу. Люблінський не забиває. Люблінський. Спроба номер два. Такий гол від нього. сім п'ять. Покер від Артема Люблінського у цьому протистоянні. І Артем надали вони. Ну і, власне, дякуємо вам, шановні друзі, те, що переглядали цей поєдинок разом із нами. До нових зустрічей і обов'язково почуємось на наступних поєдинках ICOOLA Business League.